Вітаємо вас, наші чомусики! Раді новій зустрічі з вами!
А про що ж сьогодні казочка, думаєте ви? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він вкаже путь надійний, де небезпек нема. Трикольорове око він має не дарма. Так, дітки, це світлофор.
Саме про нього та його друзів наша казочка. Тож сідайте тихенько та слухайте уважно.
Жив був світлофор. Набридло йому стояти на одному місці та блимати вогниками.
Піду я погуляю, навкруги подивлюся, себе покажу.
Ішов, ішов світлофор та й потрапив в ліс. Побачили його дикі звірі, птахи та комахи, і думають кожен про себе. Який він високий, який він важливий, який він гарний, а я його боюсь. А ведмедик підійшов та спитав.
Рррр. Ти хто такий? Щось ми у своєму лісі ніколи не зустрічали триокого звіра.
Я не звір, я світлофор, і очі мої непрості. Вони допомагають регулювати рух на дорогах. Я гуляв лісом і не побачив тут жодного знака, ні світлофора. Як же ви обходитесь без них?
А що ж таке дорожні знаки? І для чого ж вони потрібні?
Ведмедику, ти з ким там розмовляєш?
Вовчику, ти поглянь, яке чудо прийшло до нас в ліс. Це світлофор.
Точно чудо! Я такого ніколи не бачив. А навіщо ти взагалі потрібен?
Я зараз розповім. Слухайте. У мене три ока: червоне, жовте, зелене. Я ними теж можу розмовляти.
Цікаво, як це розмовляти?
На вулицях, на дорогах одночасно переміщаються пішоходи та автомобілі. Щоб не трапилося аварій, я стою на перехресті та допомагаю розібратися, хто може рухатися зараз, а хто повинен трошки почекати. Мені це дуже просто. Я своїм червоним оком попереджаю всіх: ні кроку.
Ой, жовте око розплющилося. Можна йти?
Ні, переходити поки що не можна. Жовте око каже, йти не поспішай, може трапитись біда, потрапиш під трамвай.
А коли ж можна йти через дорогу?
Увага! Зелений замигкотів, і це значить вільний шлях. Звірята йдіть та здоровими ростіть. Усі зрозуміли?
А якщо я не встигну перейти дорогу і заморгає червоне світло, що робити? Повертатися назад?
Ні, треба зупинитися на острівку безпеки. Він намальований посеред дороги, та чекати зелене світло.
Навіщо світлофор, ми зрозуміли. Ти казав щось про якісь то там знаки.
Знаків є немало, всі вони важливі та про щось попереджають або підказують. Цей знак каже, тут можна переходити дорогу.
Ой, які смужки! Точно як у зебри.
Пішохідний перехід ще називають зеброю, саме тому, що він смугастий. Переходити дорогу слід швиденько, але і бігти не треба.
Перейшов дорогу і йди куди заманеться. Красота!
Будьте уважними, є такі місця, де ходити пішоходам не варто, там може бути небезпека. Про це попередить цей знак.
Так, не подобається мені це все. Ходити тут можна, а там не можна. Ось візьму велосипед та й буду їздити всюди.
Та ні, друже, велосипедом не дозволяється пересуватися де хочеться, тому що є небезпечні дороги для велосипедистів. Саме про це підкаже знак.
Да, не відразу ці знаки запам'ятаєш, але я обов'язково їх вивчу, щоб зі мною не трапилось біди на дорозі. А ти, вовчику, будеш їх вивчати?
Так, буду обов'язково вивчати. Ведмедику, а давай розкажемо про ці правила дорожнього руху нашим друзям в лісовій школі.
Я впевнений, що у вас все вийде.
Дякуємо, що завітав до нас в гості та розповів про такі цікаві, корисні знаки, які можуть зустрітися на дорогах.
Будьте здорові! Пішов я на роботу, буду й далі допомагати всім. До побачення!
До побачення, малята!
Побігли ми в лісову школу.
Друзі, перше ніж мандрувати, треба дорожню грамоту вивчати.
Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.
Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски казочки-вихованочки для безпеки дорослих та малих. До побачення!